Доброго дня, дорогі телеглядачі! Вас вітає програма «Жіночі секрети» і я її ведуча Євгенія Чернова. Сьогодні ми розкажемо вам про сумні реалії нашого життя. Нині, за офіційною статистикою, в Україні проживає 30 тисяч дітей-сиріт. Знедолені, обділені батьківською любов'ю і турботою, малята вірять, що матимуть колись тата й маму, які любитимуть і турбуватимуться про них.
По синему морю, к зеленой земле, плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете.
У черкаському будинку малятка перебувають близько 200 діток. У малят є все, про що можна тільки мріяти: іграшки, олівці, затишні кімнати, смачна їжа. На перший погляд діти ні в чому не мають потреби, проте це не зовсім так. Мріють вони про справжню родину. Настя і Юля у майбутньому хочуть стати мамами. Вони вже й колискову вивчили, яку колись заспівають своєму маляті.
Крихітка моя маленька, притулися до серденька, слухай колисаночку, спи аж до сніданочку. Спи, спи, моя дитинка.
Вихователі переймаються долею діток і намагаються створити найоптимальніші умови для їхнього виховання. Чим гірші діти-сироти інтернатів та притулків, адже вони такі ж діти, як інші. Це питання члени колективу будинку малятка ставлять собі щодня. Материнську ласку неможливо замінити цінними подарунками та гарним одягом, які надходять від благодійних організацій і фізичних осіб.
В нашому будинку, по-перше, перебувають дітки віком від місяця, 2 місяців і до 6 років. Особливості перебування, їх можна говорити дуже багато про специфіку нашого закладу, про особливості перебування дітей. Але хочу сказати те, що дітки, які перебувають у нас, це дітки, які позбавлені батьківської опіки насамперед. Чи, ну, якщо говорити про кожну дитину окремо, то говорити без болю в душі, звичайно, не можна, тому що раз потрапила дитинка сюди, значить, це, звичайно, якийсь у неї є негаразд, у її такий ще короткотривалий на сьогоднішній день долі. Але потрапляють із різних причин. Потрапляють по причині і наркоманії батьків, і алкоголізму, якщо батьки хворі, і з несприятливих побутових умов проживання. Тобто причин дуже багато і дуже різні причини. Але, звичайно, дітки, які потрапляють сюди, вони просто, ну, трішечки, як кажуть, бувають замкнуті, тому що будь-яка домівка, яка б вона не була, все одно її хочеться, цієї домівки, і хочеться, щоб тебе єдиного обіймали материнські руки, а руки вихователя чи медичної сестри обіймають всіх, не лише тебе єдиного. І, ну, так як і взагалі дорослим хочеться бути комусь важливим і для когось потрібним, і кимсь любимим.
Діти щодня співають, малюють та складають пазли, із задоволенням плавають у сухих басейнах та беруть участь у різноманітних святах, які для них організовують вихователі. Малятам створюють психологічний клімат, за якого б вони відчували якнайменшого дискомфорту.
Ніколи не говоримо їм про те, що у них там якісь погані батьки, навіть якщо вони такі нерадиві батьки, тому що, по-перше, вони колись виростуть і самі стануть батьками. І позитив батьківства і материнства вони повинні, як кажуть, нести в собі змалечку, повинні засвоїти цей позитив, повинні відтворювати тільки добрі стосунки. От в ігровій формі, у такій святковій формі, в сюрпризній формі ми намагаємося до діток донести ті всі соціально-моральні цінності, які вони повинні засвоїти в сім'ї. Ну, по-перше, для того, щоб вони могли без таких великих проблем перейти в сім'ю, яка їх чекає, а ми віримо в те, що і так і є воно. У нас дуже багато діток усиновлюють, усиновлюють прекрасні сім'ї, пари дуже хороші. І щоб дитинка вже йшла у сім'ю більш адаптованою, чи проходив полегшено цей процес адаптації, і щоб вона вже багато чого знала, як треба і як це робиться в сім'ї. І в плані стосунків, і в плані побуту. Тобто вся наша робота націлена на те, щоб максимально підготувати дитину до життя в сім'ї.
Весела, активна і балакуча Настя готує різні смачні страви для своєї доньки, рудоволосої ляльки. Настя – справжня господиня.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, натопила у печі, та й обідварила, обізвала завтадина гарбузова господиня, чи я не хазяйка, чи не господиня, натопила у печі, ще й обізварила.
За словами Лариси Лут, у будинку малятка працюють кваліфіковані педагоги, психологи, логопеди, вихователі та медичні сестри. Дитина оточена всім необхідним для нормального розвитку. Проте ніякі фахівці та іграшки не замінять материнської ласки. Світогляд вихованців діток-сиріт значно відрізняється від тих, які виховуються у сім'ях.
Тут треба набагато більше вкласти душі і помітити те непомітне в дитині, яке, ну, на перший погляд і навіть на другий, і на десятий, можливо, не помітить людина, яка з цими дітками не працювала. Це може бути якийсь дотик, може бути якийсь жест, може бути погляд, яким дитина на тебе подивиться, і ти його повинен розгадати. Що він значить, чого воно хоче, це дитя. Тобто, ну, от, дійсно відрізняється. І відрізняються, звичайно, і дітки, тому що одна справа, коли батьки на своєму місці, коли виконують свою функцію, коли багато розмовляють з дітками. От у нас йдуть дітки дуже з великими затримками у мовленні. І коли вони йдуть на усиновлення, навіть тут ми намагаємося, працюють логопеди з ними, працює психолог, працюють вихователі, працюють медичні сестри. Тобто дитинка повністю оточена всіма спеціалістами, які необхідні для забезпечення нормального раннього розвитку дитини. Але, звичайно, сама ситуація, в якій опинилась дитина, вона, звичайно, діє на, ну, психологічно діє, а у нас, звичайно, той психологічний стан душі, він дуже впливає на розвиток, і особливо цих діток цього віку. То, звичайно, вони різні.
Малята сумують за батьками, які з різних причин від них відмовились чи залишили. Проте у дитячих серцях немає образи чи гніву. Маленька Люба вивчила віршик, яким колись порадує свою справжню люблячу маму.
Мама очі на калини, луманила ямі, містини, луманила на сонечку ще й донечки.
Тисячі дітей чекають на тата й маму, мріють про щасливу родину, материнську колискову та батьківські міцні обійми. 30 тисяч дітей-сиріт – це страшна статистика, проте змінити її зможемо тільки ми. Тому якщо ви самотні, не чекайте, не зволікайте, зверніться вже сьогодні в службу у справах дітей і подаруйте любов, тепло та ласку якомусь маляті. Не бійтеся труднощів і випробувань долі, всі вони в мільйон разів повернуться до вас ласкою і любов'ю, теплом і турботою рідної людини, якій ви сьогодні наважитесь подарувати себе.
Мама!
Мама! Здравствуй, мама!
Здравствуй, сыночек.
Мама! Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете.